Не можу. В тебе ж вона перше не така була і не така назва була. Я не можу до неї привикнути. Перше мені було лучше привикнути до неї. Оля, Анна, Юля, Ю- Юляшка, доброго вечора. Олена, в нас іде дощ, в нас нема. В нас тільки хмарно, ну нема дощу. Бабуся Галя, доброго вечора, Люба і всі, хто в чаті. Добрий вечір, бабусю Галю. Юля Капичук, сердечка. Дякую, Юлінька. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго вечора. Людмила Дідовець, Любочка, добрий вечір, гарного, мирного стріму. Дякую, Людочка, і вам гарного, тихого вечора і міцного здоров'я. Богдан Турта, бабуся Галя, добрий вечір. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного вечора і тихої, спокійної ночі. Валентина Зикова, доброго вечора, Любочка, мирного неба і Божого благословення. Привіт. Привіт, Чумаченка. Ага. Доброго вечора, Валентино, гарного, тихого вечора і міцного здоров'я вам. Івана, бабуся Галя, доброго вечора. Оксана Андрусяк, доброго вечора, Любочка, здоров'я, мирної ночі, всього найкращого. Дякую, Оксаночка Андрусяк. Вам також всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Людмила Дідовець, Олечка, Валера Чумаченки, доброго вам вечора. Олег, кого я гладила? Доця лежала коло мене, я гладила, а зараз пішла вже вона від мене, то я сиджу спокійно. Юлія Бойко, Олена Андрусяк, Оксана Андрусяк, привіт, Оксана, Іванка <clears throat> Капичук, доброго вечора, здоров'я та мирного неба. Богдан Турта, Оксана Андрусяк, добрий вечір, Оксана, Юля Бойко, вітання, Павел. Почему никто не заговаривает со мной, ребята? Ну, а що ж з тобою говорити? Ти спитав за гарбузи, то вроді ж ти питав, я сказала, ще що з тобою говорити?
Питання.
Давай питання, я буду відповідати. Так, Валентина Лапенко, всім доброго вечора, доброго вечора. Івана, Оксана Андрусяк, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Оксана. Оксана Андрусяк, доброго ранку. Оксана Андрусяк, доброго вечора. Богдан, Ольга, доброго вечора. Марія, доброго вечора, добрих новин, тихої ночі вам, Любочка. Ігор, Наталочка. Дякую, Марія, миру, спокою, затишку і тільки вам всього самого найкращого. Ильком, любовь наша, сегодня э, резали пленку, так увлекся пленкой, что порезал себе палец ножом. Иногда действия превосходят сознати- созна- сознательность. Ну, є таке, Ільхом, я теж так часом вмію. Так що, га?
Хто робить, завжди щось. Хто працює,
Як я кажу, при роботі дозволяється таке зробити. Діана, Оксана Андрусяк, привіт. Інна, привіт всім, хто в чаті. Е, Тімур Р... Рік Лемурік. Тімурік Лімурік. Привіт, привіт. Бабуся Галя, Оля, Валера, Оксана Андрусяк, О, Юля Бойко, Богдан, Івана, Юля Капичук. Всім доброго мирного вечора, гарного відпочинку. Оксана Андрусяк, Оля Чумаченко, доброго вечора. Дякуємо, вітання Валерію. Галинка, привіт, Любочка, Ігор та Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки. Дякую, Галиночко Штинь. Вам також миру, спокою і затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Оля, Марія, доброго вечора. Богдан, Валентина Лапенко, добрий вечір. Юля, Марія, привіт. Юля, Інна, привіт. Павел, почему никто не разговаривает со мной, ребята? Ну, а як з тобою розговаривати ще?
Розмовляти.
Як з тобою розмовляти? Ну, пиши щось, ти, що ти хочеш спитати, я буду тобі відповідати. Я прийшла до твого коментара, прочитала. Богдан Турта, Галя Штинь, добрий вечір. Оксана, бабуся Галя, вітання. Діана, бабуся Галя, привіт. Олексій. У меня все хорошо, тоже, слава Богу, день пройшов хорошо. Це саме головне. Е, так, Оля Чумаченко, бабуся Галя, Галя Штинь, доброго вечора. Е, Юля, дякую. Олексій, а ви на мене не обиделись случайно? Ні. Інна, бабуся Галя, Галинка Штинь, добрий вечір. Оксана Андрусяк, Галинко Штинь, бабуся Галя, доброго вечора, здоров'я та Божої благодаті. Діана, Галина Штинь, привіт. Валентина, чи коза повинна пити кожен день? Моя не хоче чомусь і не заставляє.